Ось таким краєвидом милуватимуться новосели житлового комплексу «Парк Авеню». Днями в Голосієво будівельники урочисто здали першу чергу об'єкта.
When we came to Ukraine and we, four years, we analyzed the market before we start construction, four years, and uh, we understand that uh, the need of the Ukrainian uh, client is actually the same need our clients in Prague, in Israel, in New York.
Ми протягом кількох років досліджували смаки українців і зрозуміли, що кияни потребують не лише затишних і теплих домівок, їм необхідні ще цікаві архітектурні рішення, креативний дизайн, якість та зручна інфраструктура. Ми переконані, що цей проект не розчарує наших клієнтів.
За оцінками забудовників, в Україні ось уже півтора року простоює близько сімдесят відсотків будмайданчиків. Заморозити об'єкти девелоперів змусила криза. На відміну від інших, Парк Авеню роботи не припиняв навіть у найгостріший період економічного спаду. Вистояти допомогла материнська компанія.
We know that our back is very strong back.
Ми маємо надійний тил, це материнська фінансова компанія, що є надзвичайно потужною.
The mother company is a very strong uh, financing company, and therefore for us it was absolutely understandable that we will deliver what we promised.
Для нас головне виконати зобов'язання перед клієнтами. І це найкраща реклама, адже люди зрозуміли, Seven Hills – це те, у що варто вкладати гроші.
And that's what we're doing. And this is gave us the best advertising.
Материнська компанія має довгу історію і понад усе береже хорошу ділову репутацію. За ці роки її будівельники звели понад дванадцять мільйонів квадратних метрів нерухомості в Європі та Америці.
This project, and it's very, very important to our company.
Наша компанія вже представлена у вісімнадцяти країнах. В Україні це перший проект, з якого мають розпочати тривалу співпрацю.
Uh, this project, our first project in, uh, in Kiev.
Дві житлові багатоповерхівки, підземний паркінг та торговельно-офісний центр – ось що входить до першої черги об'єкту, а ще дитячі майданчики та міні-парки. Забудовники намагалися врахувати всі потреби майбутніх жителів.
We invest a lot of money to complete the project, and we didn't run away like a lot of other investments in Ukraine, and we always uh, was very, very focused.
Ми вклали великі інвестиції, щоб гідно завершити цей чудовий проект. Не намагалися втекти від зобов'язань, як дехто з інших девелоперів. Навпаки, постаралися дати найвищу якість.
Свято вийшло подвійне. Разом із завершенням першої черги стартувала друга.
Second phase that we are starting now
Ми розпочинаємо продаж житла в другій черзі комплексу.
is different from the first one because we learn a lot from our clients, and they learn a lot about what they can reach for the same money.
За цей час нам вдалося дізнатися більше про потреби споживачів, і ми готові задовольнити їх якнайповніше.
Девелопери планують святкувати новосілля в другій черзі Парк Авеню уже за півтора року.